Фермерське господарство «Єфрем» – одне з тих, де велику увагу приділяють сої. Тут її величності відведено триста гектарів. А щоб краще знатися на поведінці цієї культури, закладаються досліди. На них вивчаються результати вирощування сої залежно від строків посіву. Досліди різні, але об'єднані вони тим, що на всіх застосовані біологічні препарати. Господарство тісно співпрацює зі спеціалістами ладижинського підприємства «БТУ-центр». Керівник господарства Іван Юкало звертає увагу на деякі моменти. Каже, щоб інші фермери не ставали на ті ж граблі, що і він.
Якщо взяти ці два поля посаджені, один був посаджений на місяць раніше оптимального сроку. Вологи було менше, плюс до всього дали заморозки. Відповідно, інокулянт часть, часть загинув, часть він не спрацював так, як необхідно, бо тому що була нижча температура і було довгий період сухо. Слідуюче поле, інокулянт був той самий, і схема захист, обробки була та сама. Але строки були оптимальні, і від обробки до висіву було три-чотири години. Тобто все спрацювало. Тобто це показується про те, що іноді ми ставимо претензії до виробника, не зважаючи про те, що ми самі не спрацювали належним рівнем. Тобто досить серйозно треба відноситись до строків висіву, до обробки, строку від тому, на кількості вологи, хто це робить, як це робить. Тобто треба везде бути присутнім. Туди буде при сумі цих всіх е, ітогів або так результатів буде максимальний буде врожай.
Тут ми продивилися під саме цей рік, що дійсно не потрібно класти всі яйця в один кошик. Можна частково заложити досліди ранні строки, пізні, середні, і ти в будь-якому випадку вийдеш на плюс. Тому що якщо сіяти все в один час, ти можеш або дуже серйозно виграти, або дуже серйозно погоріти, що для фермера в наш час недопустимо. По цьому року, що скажемо, дійсно строки, які були зарано посіяні, вони частково були пригнічені приморозками, частина інокулянту дійсно загинула, але разом з тим ми не рахуємо, що біопрепарати, безпосередньо інокулянти, це лише урожай сої на цей рік. У нас буде післядія, у нас зберігається азот на наступний рік, часткове зараження залишається цими бульбочками, інокулянтами для наступних культур.
А на цьому полі посів сої був проведений в оптимальні строки за достатньої кількості вологи. Насіннєвий матеріал оброблений інокулянтом та біокомплексом. По вегетації соя також була оброблена біопрепаратами.
Приміняли на даному полі комплекс для обробки насіння бобових, сам інокулянт. Чому в такому комплексі? Тому що вони друг другу допомагають, доповнюють одне одного. Корисна мікрофлора, вона є вспомагаючою для цих самих бульбочкових бактерій, вона є вспомагаючим для захисту і на початкових стадіях росту рослини.
Плюс там примінялися інокулянти, були і рідкі, і торфяна форма, були мікроелементи, були, був сам біокомплекс, і вже по вегетації також оброблялося біокомплексом, що сприяло розвитку рослин, тому що інокулянт досить ніжна культура, а є, немає засухи, біокомплекс все ж таки свій прирост урожаю дасть.
Якщо дивитися на загальному фоні, то вегетативна маса на двадцять сантиметрів, а то більше більше, моцніше закладені, бульби всі закладені. По сроку, виходить, на сьогоднішній день, якщо, якщо порівняти з попереднім полем, то вегетація на, е, весу на боби будуть більш крупноплодні закладені. Значить, це, відповідно, буде і більший вал.
Наступне поле – це результат грубої помилки, яку часто роблять аграрії. Адже весною під час посівної кількість рук обмежена, а робити треба все дуже швидко, зауважує Іван Юкало. І завжди є бажання підготовити насіння наперед.
І ось на цьому полі ми тут приблизно тридцять гектарів заготовили насіння наперед. Але з технічних причин ми не могли зайти сівалкою. Вона зламалася, і ми майже тиждень, поки її ремонтувалися, привезли запчасті, оброблений, але вже було оброблено, насіння було оброблене, стояло в мішках. І оця площадь, яку ми бачимо світло, це було насіння оброблено місяць, яке пробуло в мішках, не місяць, а тиждень. Тиждень пробуло десь, може, днів вісім, може сім, пробуло в мішках. І вон де ми бачимо полоса, це де я робив обсів, тому це було зроблено буквально три години від обробки і висіву. Тобто це є очередна помилка, яка дуже багато можна перевести на нівець цю роботу.
Біопрепарати спрацювали би ефективно, каже фермер, якби не наша помилка.
Вони спрацювали, але не, не настільки ефективно, вони не дали скільки поколінь, вони не, не дали тої, тої, можливо, енергії. Тому що якщо взяти на, на тому, то вони були в темному місці, були в мішках, але було надзвичайно тепло, і тому вони пересухли, ну, будемо сказати, цілий фактор, який спрацював, що вони слабше спрацювали. Тобто інокуль, сама інокулянт сам є, бульбашки є, але вони набагато слабші. І там, де вона свіжа, на тому воно мощніше, зразу стартануло, зразу різний відрізняється колір, більше закладка.
Тепер різниця у врожайності між соєю на світлому фоні та темному, додає Іван Іванович, сягає до тонни. Тож перед тим, як нарікати на дію біопрепаратів, наголошує Іван Юкало, необхідно пересвідчитись у правильності власних дій та дотриманні всіх рекомендацій при їхньому застосуванні.
Все робити треба все вчасно. Якщо біопрепарат, це живий продукт, достатньо должно бути волога, достатньо должна бути температура. Робити дуже, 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 досить швидко, закладно дуже на залежну температуру. Тобто, якщо ми говоримо про біо, завжди говорю, що ми працюємо з живим організмом, тому те все робити треба надзвичайно швидко, серйозно, відповідально.
Використання біологічних препаратів на будь-якій культурі, розповідає представник компанії БТУ-центр Volodymyr Bilko, це не окремий елемент технології. Біологічне землеробство вимагає системного підходу.
По-перше, якщо є можливість комбінувати хімічні засоби захисту з біологічними, Буде більша ефективність і одних, і других. По другий момент, коли вносимо добрива, також з біопрепаратів вони засвоюються набагато краще. І третій основний момент, навіть після вирощування сої, примінення препаратів, покращувачів, поліпшувачів ґрунтів. Ми вже не говоримо, що це лише препарати-деструктори. Вони не, його, їх ціль не лише розложити, а й підготувати ґрунт для наступних поколінь, для наступних культур.
Іван Юкало чотири роки співпрацює зі спеціалістами БТУ-центра. Він зізнається, що жодного разу про це не пошкодував. Тільки вкотре наголошує фермер, до внесення біопрепаратів необхідно підходити досить відповідально. А чому зупинив свій вибір на препаратах саме БТУ-центра, пояснює.
Ми закладали досвід багатьох виробників, багатьох брендів, наскільки е, е, ну, якісніше той чи інший препарат. Більшість, напевно, спрацьовувало в ціні не скільки якість препарата, скільки розкручений бренд. І коли ми виставили різницю майже вдвоє, а дія одинакова, стало вопрос, ну, чи не я небагато переплачую просто за бренд. І друге питання виникло, що я все-таки патріот вітчизняного виробництва. Купляю українців, виручай своїх. Це спонукало мене шукати, і не так далеко знаходиться виробник. Вони досить щиро відносяться на закладені досліди. Ми просто так не садимо. Але вони відклали десять гектарів для того, щоб ми сміливо провели досліди, як ми тільки хочемо. Відповідно, коли були проведені всі розрахунки, ми побачили якість препарата, відповідно, ми вибрались виробникові. Плюс гнучка система, індивідуальний підход до кожного фермера. Тобто у нас не було питань, що нас давили за горло за не вовремя розраховувані, або е, якісь були претензії за їм обнові доставлено. Тобто підход до серця фермера був знайдений.
Щороку спеціалісти підприємства БТУ-центр разом із агровиробниками закладають досліди майже по всій Україні, аби разом вивчати дію препаратів та особливості їхнього застосування. Адже головна задача, яку ставлять перед собою науковці Ладижинського підприємства – зробити нашу землю живою та здоровою, бо тільки на такій землі можна виростити здорову рослину, а значить і отримати продукцію, споживання якої принесе людині лише користь.